Доброго дня, шановні друзі. Мені сьогодні, чесно скажу, пощастило побувати в одному з таких гарних, чудових місць, яке називається «Місце щасливих людей», місце щасливих сімей, керівником якого, одним із керівником якого є пан Борис. І хочемо вам представити досить гарну, добру методику масажу, яку я сьогодні вперше побачив.
Ну, в даному случае ми побачили методику, яка доповнює мій напрямок з досвідом Ігоря. Тому я використовую програми оздоровлення, скажімо, на рівні біохімії, тих процесів, які у нас всередині є, але є біомеханіка, тобто є те, що ми робимо з м'язами, з енергетикою, з вправами, а є речі, які ми робимо через покращення роботи метаболізму. І в даному випадку тут ми для того, щоб бути щасливим, треба, щоб ми не були хворими. І ці хвороби, вони затрагують різні сфери, і душевно-духовні, і соціальні, і фізичні. Тому ми займаємося всім, але через фокусний напрямок. Десь ми підтримуємо людей через спілкування. У нас є клубні зустрічі з людьми похилого віку, з дітьми, там, у яких є проблеми з їхніми мамочками. Є людям, яких вже щось приспічило зі здоров'ям. І в даному випадку тим, кому здоров'я треба, ми працюємо фокусно, підбираємо режим харчування, спілкування, вправи, і в тому числі ті, що є зараз, ті, що ви побачили, і те, що є у Ігоря. Тому механіка, масаж нетрадиційний, скажімо так, який можна самому вдома робити і перейняти на це, і принципи, які закладені в нас Всевишнім для того, щоб запускати процеси, щоб сам організм міг контролювати, оновлюватись, регенерувати. Тому що іноді ми запускаємо до такого штопора, що вже приходиться тільки до лікарів звертатися. Наша задача навчити, щоб люди менше зверталися і більше були здорові.
І робили профілактику.
Так.
Профілактику і масажу, і вправ.
Скажіть, будь ласка, от і Ігор, і Борис, я, чесно кажучи, вперше сьогодні штовхнувся з таким масажем і з певними такими пристроями, які для нього потрібно мати, щоб його зробити. От де ви вперше, наприклад, от почули про цей масаж? От коли він взагалі, чи де він, можливо, виник, і я навіть мені прям мені дивно так.
15-й рік я познайомився з Олександром Логачовим, який робив такі пристрої.
Це він сам робив ці пристрої.
Так, ми назвали його лук. Назвали його лук, ну так на лук і схожий. І це перший пристрій, з яким я познайомився і став робити ці масажі собі. Подарував мамі, вона взяла це в Німеччину.
Потім кажу: Саша, щось не вистачає Логачову. Він каже: слухай, є ще ідея. Кажу, слушай, мені ідея така треба, щоб оце було на кожну точку. На пальці. Як зубна щітка.
Давайте ми об'яснимо, що це спеціальна проволока намотана, яка проходить по капілярам і системам, і активує точечно, активує движення усіх, скажімо, процесів, які пов'язані з капілярним і лімфосистемами в тому числі.
Є. Так. Якщо ви знаєте, є отакі от колечки, які працюють з капіляром. Ці колечки деформуються. Саша придумав, щоб тут був прутик, і щоб воно було направлене, і щоб він не деформувався, деформації не було. І з цього все почалося. Потім ми зробили рогатку для м'язів руки і ноги. Потім був молоточок, це для вібромасажу, а потім універсальна жатка. Це все повторюється, що тут, і плюс тригерні точки.
Ігоре, я перепрошую, що перебиваю тебе, але дивись, ти кажеш, не автор, ну але ж звідкилясь воно прийшло до нас, правильно, щоб оцю зробити пружинку, яка, можна сказати, вона крутиться, і кожною такою її гострою частинкою вона впивається в м'які тканини і підсилює, ну, кровообіг, я так зрозумів, підсилює, правильно? Тобі ж, кого це запозичене?
Так. Це суджок, система, яка для капілярів тіла зроблена була, задумана була в Кореї. Це корейська система, але ми її вдосконалили. Ми – це наша лабораторія, яка Саша Логачова, яка знаходиться в Гостомелі. Це все ручна робота.
Тобто це як квінтесенція такого досвіду, який допомагає з різних сторін взяти принципи, донести це до домашнього використання, щоб люди самі собі могли допомагати. Але в руках професіоналів вони працюють ще з такими фокусними рішеннями, коли потрібно комусь допомогти зняти набряки, стрес, тригерні точки. І це потрібно робити як і вправі, як і дихання, як і воду пити. І тому ще ми додаємо таку, скажімо, культуру до фізіологічних, скажімо, речей, які придумав і на собі пробував Ігор, ми ще вчимо людей тут відносити до свого тіла як до дару Божого і годувати його тим, що воно допомагає самооновлюватися, самоочищатися І давати те, що треба. Тому що через ті продукти, які ми зараз їмо, через ту екологію, через ці системи, к сожалению, нам не вистачає. Тому ми ось ці моменти якби комплексно фізичні вправи, фізичні роботи, тому що те, що він зараз каже, головне ж не тільки зверху щось зробити, а головне, щоб воно запустилось і внутрі всі процеси. Тому він проходить комплексно, не просто там чуть-чуть щось пожав одне і все. А він робить ну, так, щоб людина зрозуміла це і поняла, а ми вже додаємо так, щоб він ще це приміняв. Тобто ми допомагаємо людям пізнати знання, друге – повірити, що це їм допомагає, і третє – діяти. Не тільки приходити до нас, а й самим діяти. Принцип «знаю, вірю, дію». Ось це наш простий склад. Але це квінтесенція його десятирічних, моїх там біля 10 років, інших людей. Іноді ми долучаємо профільних спеціалістів, реабілітологів, там, профільних лікарів, коли треба щось донести, щоб людина зрозуміла, що якщо воно якусь проблему собі вже зробило своїм життям, то можна відмотати деякі моменти і допомогти організму не входити далі в піки. Конкретні рішення, ну, вже більш детально ми окремо будемо розповідати, що можна загалом зараз під час таких тривалого стресу використовувати вже. Вправи, дихання, спілкування і розуміння, чим себе треба харчувати для того, щоб сам організм взяв, що треба, і допоміг сам собі.
Чесно кажучи, відверто, я сьогодні прийшов до вас і якби трошечки з такою аскетичною якоюсь такою, да.
Да, з невірою, так.
І я щось був розрахований на інший масаж. А тут, коли от постукування, потім оці невеличкі ігловкалування, я відверто кажу, що от і легше себе і почуваєш якось. Це не тому, що там мені хочеться розрекламувати, але хто хоч раз спробує, я впевнений, що він від цього не відмовиться, він захоче, щоб пройти певний курс. Тому що все взагалі кажуть, щоб курс пройти, треба мінімум 7-8 разів пройти. І я впевнений, що ці всі пристрої, якими по тілу не треба тобі не роздягатися, нічого, ти можеш просто бути в футболці чи в сорочці, ось, і тобі просто-напросто зроблять чудовий масаж оціми всіма пристроями. Через те, будь ласка, я теж думаю, що я не перший і не останній раз. І мені дуже сподобалось, можливо, навіть я собі замовлю декілька пристроїв для домашнього, так би мовити, використання.
Сімейного, так.
Да, для сімейного, тому що мені дуже сподобалось. Не тому, що аби щоб сказати, а справді оці всі струси, оці всі ігловкалування, вони справді якби придають трошечки притоку крові і І я б сказав би, навіть отримуєш певне задоволення лежачи, і коли тобі це роблять.
Тобто наша задача не щоб люди до нас постійно ходили, а наша задача допомогти, розібратися в проблемах, наштовхнути на те, що вони самі, люди можуть це робити самі собі, наприклад, щось придбавши, щось самі зробивши. У нас ще є інші інструменти для фізіологічних, скажімо, моментів, для те, що ми називаємо біомеханіка. Трошки складно, але це просто вправи. Це Божа мудрість, яку Ігор і я ми зараз використовуємо для того, щоб допомогти людям, і щоб люди самі собі могли допомагати. А принцип так: допоміг собі, допоможи іншому, якщо ти не падлюка.
До речі, хочу сказати, що у Бориса є пристрій, який ви можете, до речі, теж на собі спробувати. Ви приходите, сідаєте, він там підключає до руки якусь таку спеціальну датчики і до масажу.
Датчик, да.
Потім ви робите масаж, і після масажу він точно так само під'єднує ці датчики і дивиться на ту чи іншу шкалу, що покращилося, що на місці. І він говорить, що для цього треба робити. От ви можете теж сказати, пане Борисе.
Так, це простий, але дуже, скажімо так, дієвий спосіб, який допомагає зрозуміти, чи правильне навантаження, чи в тому напрямку. Друге, якщо люди приймають якісь вітамінно-мінеральні комплекси, наскільки вони правильні і ефективні. І третє, навіть психоемоційний стан можна допомогти розібратися, куди двигатись. То те, що ми сказали, зараз люди дуже стомлені в психоемоційному стані, і ми бачимо завдяки цьому приладу не дуже глибоко, але стратегічно, куди треба двигатись. Якщо людина більш-менш здорова, не клінічне захворювання, коли вже треба допомагати якісь медикаментозними речами, ми можемо підказати, що робити, і дати напрямок, щоб людина сама вже в цьому далі двигалася і розвивалася.
Щоб не запускати ті процеси, які вже почали трошечки, як кажуть, підривати здоров'я, мабуть, так?
У когось трошечки, у когось не трошечки. Те, що ми бачимо зараз, все ж таки психоемоційний стан, він домінує над фізіологічним, і треба навчити в тому числі і людей управляти свої реакції на подразники зовнішні, а це йде через розум. Тому не можна відділити наше тіло від нашої душі і від всього іншого, яке є. Тому ми працюємо також із цим. Стараємося надихати людей, допомагати, показувати якісь виходи, що є сенс життя, що війна колись закінчиться, що треба думати і планувати щось. І це також важливо для людей. Спільнота, як і ми тут, вона важлива, коли людина розуміє, що вона не одна. Навіть якщо хтось загинув, що ми можемо підтримати, щось підказати, можна до когось звернутися. Це важливо бути разом і показувати, що ми не тільки думаємо про свій гаманець або про свою рубашку, а й можемо іноді показати, що ми чимось відрізняємося від всіх інших і готові допомагати.
Ну що, друзі, ви знаєте, коли є здоров'я, то його ніхто не помічає. А коли воно трошечки послаблюється, то відразу це помітно.
Тому приходьте сюди, ви відчуєте справді чудовий масаж на собі, справді підтримку, ту, яку робить Борис і Ігор. І ви відчуєте весь релакс оцих пристроїв, якими вам будуть робити цей масаж. Я відверто вам скажу, що я це бачу і відчув сьогодні на собі вперше. В Києві, ну, можливо, десь і є, ну, сьогодні я вперше це тут відчув. Приходьте, я думаю, все буде у вас гаразд.
Наш підхід – універсальність, персональність і підтримка. Тобто це не просто загальне, всім однаково. Є рішення персонально під кожного. А це одна із складових, те, що ми зараз сьогодні чули і бачили. Дякую за сьогоднішнє спілкування, за знайомство і раді допомогти.
Приходьте.